Мишка. Казка для дітей, для малих і великих. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. У самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди, це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної ноги, висувала головку, зиркала направо й наліво і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася попід стіну у двері. Шусть! І вже на подвір'ї. Там не боялася нікого, ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандарм, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого. Бігла на поле. Там зустрічалася зі своїми сестрами з міста. Це були дуже бідні, худі, голодні, мершаві. Ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них у городі страх погані часи. Люди не мають що їсти. А про миші то вже й не згадуй, їм просто пропадай. Ніде ні крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краянку видно. Як пряче зі стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна. Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб, а наша мишка на те до них. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я і вибігаю в поле, то це не з голоду, а так із привички, щоб подивитися на світ, бо в норі скучно. Усе з тими дітьми та з тими дітьми. Такі вам неслухняні, пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись то двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Уночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає в ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок, злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу й сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки, не говори, бо нам млісно стає, ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок, вона важко зітхає і говорить дальше.
А коли вже добре навантажить візок, то господар випроводжає його польовою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату, тиче жінці гроші під ніс і каже: «Що, гарно пахнуть? Ха-ха-ха! От бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо». І ховає гроші в ящик під ліжко. У цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи, і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня, питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер як пані, які в неї сорочки, які кружева, пфу, пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившись доволі, мишка вертає домів. Перестиснеться крізь двері, як тінь, майже попід стіну, і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко, їм не до того. Раз якось вертає наша мишка й чує, у хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає, перше побачила великі черевики на дерев'яних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя, худе-худе, лише шкура та кості, лише ці червоні заплакані очі. Це одна з тих, з міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би за труною йшла. Змилосердіться, господине, дивіться, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилося, совісті нема на тую муку дивитися. Я ж мати, я вам цього, спасителько моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня: мої корови стільки молока дають, що кіт наплакав. От дою, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів. Може, продадуть? Вони на гроші ласі рідного батька продали б. А в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося. Не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то б ще навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається? Погані люди, одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя?
Але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея – занищити, потрощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч, у днину відпочивала, а на ніч дальше до роботи. Так кілька діб, аж не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки: «Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати, гроші також, їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо й купимо нових, і знову продамо, поки не будемо мати стільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна». Кахикаючи й постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив і... Очі йому пішли в стовп, брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? Питалася жінка. О, дивися, о! І вона теж устромила ніс у ящик. А, це ти тому винна, це ти. Усьому я винна, усьому я, плакала жінка. А господар кричав: я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти, ти, ти. І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле. Краще там, ніж у такій хаті.